Так, швиденько пролетіли 2 тижні відпочинку, і ми виїжджаємо в нову каденцію, в новий рейс. Так, під'їжджаємо ми до нашого нового завантаження. Першого після недовготривалого відпочинка. Якась нова фірма.
Приготуйтеся через 550 метрів триматися праворуч.
І будемо вантажитись на Німеччину. <clears throat> Зараз ми територіально знаходимося в районі Падова, Італія.
Праворуч.
Так, вдягаємо жилетку <clears throat> і йдемо реєструватися. Ось така фірма, після ваги потрібно проїхати таку дезінфекцію. Так, дезінфекцію ми пройшли, точніше автомобіль. А тепер потрібно знайти першу рампу.
Паркувалися ми під першу рампу і чекаємо, поки нас завантажать. Завантажили нас за годинку часу. Завантажили нам 10 цистерн по тоні з невідомою речовиною. Але якщо фірма займається курячими яйцями, відповідно, рідкою речовиною загрузили або білком, або жовтком. А помаленьку їдемо в сторону Німеччини. Розвантаження у нас в місті Нюрнберг, до якого нам 707 кілометрів.
Потім на наступному повороті поверніть праворуч. На наступному повороті поверніть праворуч.
Виїхали ми на безплатний автобан, такий СС 434 дорога. І помаленьку їдемо в сторону 22-го автобану. А їхати зовсім не хочеться. Бо лише вчора був з сім'єю в Польщі, а сьогодні вже їдемо на вантажівці. Так, проїхали всі націоналки, заправилися і виїхали на А22. Їдемо в сторону Австрії.
I don't wanna wait for you. I don't wanna. I don't wanna wait for you.
Паркувалися ми вчора о 5 годині вечора. Як самі бачите, вже в хвостах. На паркінгу Роверетто. Відстояли паузу 9 годин і допиваємо каву і будемо виїжджати. Проскочили ми Італію, також вже виїжджаємо з Австрії і будемо заїжджати в Німеччину. Де зупинимося на паркінг, відкриємо зміну, тобто зробимо початок країни. І заодно відстоїмо паузу 30 хвилин, так як 15 хвилин паузу я вже зробив, тому що в Австрії зупинявся набрати питної водички.
Перерахувати.
Як бачимо, поліція чергує.
Тримайтеся ліворуч.
Відкриємо зміну, відстоїмо паузу 30 хвилин. І поїдемо далі. Проїхати Німеччину і не попасти в корок на даний момент це нереально. Головне, проїхали Мюнхен з його ремонтами без зупинок 85 на круїзі. А зараз доїжджаємо до Інгольштадта і незрозуміло чому. Корик. Поки стоїш в корку, можна замовити собі курочку гриль. Так, до розвантаження нам ще 43 кілометри, а ми в свою чергу з'їжджаємо на автохоф.
З'їдьте з автомагістралі.
Так як у нас команда шефа, пауза 45 годин, якщо припадає в Німеччині, обов'язково автохоф.
Приготуйтеся через 200 метрів повернути ліворуч.
Сьогодні у нас субота,
Через 100 метрів поверніть ліворуч.
9 година 40 хвилин.
На наступному повороті поверніть ліворуч.
А ми головне, щоб на паркінгу були вільні місця. Хоча я дивився по Google Maps, то там величезний автохоф.
Проміжний пункт.
Паркувалися ми на такому величезному паркінгу, бачимо біля рефів. І спокійно собі стоїмо паузу 45 годин.
Добрий ранок всім. Відстояли ми паузу 45 годин. І виїжджаємо на наше розвантаження в місті Нюрнберг. Величезний паркінг, 15 євро доба в будній день, а 42 євро оплата за вікенд, за 72 години.
Через 180 метрів поверніть праворуч на перехресті з круговим рухом і виїдьте на першому виїзді.
Із них 30 євро йде на харчування в ресторані. Душ 3 євро. Це, в принципі, дешевше, ніж на рестхофах німецьких. Та 1 євро туалет. Можна безкоштовно набрати водички, так як для Німеччини це вже рідкість. На більшості автохофах потрібно платити за те, що набираєш воду. До розвантаження нам 42 кілометри.
Поверніть праворуч на перехресті з круговим рухом і виїдьте на першому виїзді.
То, що одне мені не подобається, що розвантаження в межах міста. Це вже помаленьку напрягає.
На наступному повороті поверніть праворуч.
Ну, на місці розберемося. А поки вперед на розвантаження. Як бачите, їзда по великому місту на вантажівці ще то задоволення. Але робота є робота. На щастя, це не кожен раз розвантаження або завантаження у великому місті. Найкращий варіант — це велика простора промзона з рампами. Але не кожен раз так буває. Бувають випадки, коли вигружають просто на вулиці, на дорозі, з краю причепа.
Це на одному кілометрі дороги вже другий ремонт. І куча світофорів, як і очікувано від міста. Через кожних 150-200 метрів світофор. Під'їжджаємо до нашого розвантаження. Ще залишилося по навігатору 1700 метрів. Але як бачимо, що ми розвантажуємося, не, слава Богу, не в самому центрі міста. Ну і, скажімо так, не на сильній окраїні. Такий, можна сказати, спальний район Нюрнберга. Трьох-чотирьох поверхові будинки. Так, велосипедисти, яких бажано не придавити ні до чого.
Поверніть на другому повороті праворуч. На наступному повороті поверніть праворуч. Приготуйтеся через 450 метрів повернути ліворуч. Поверніть на другому повороті ліворуч. На наступному повороті поверніть ліворуч. Приготуйтеся, У пункт призначення через 450 метрів.
Так, а тепер потрібно уважно дивитися. Знайти нашу фірму. Фірма називається Фердінанд Вульф. Фердінанд Вовк. Серйозний чоловік це Фердінанд.
Ви досягли пункту призначення.
Так, ЛКВ. В'їзд для вантажівок. Значить, будемо заїжджати сюди. Hallo, Abladen Italia.
Jawohl, jawohl.
Оп, бачимо, ворота відкрилися. Заїжджаємо всередину і йдемо шукати офіс. Так, бачимо такий вузенький заїзд. Ми зареєструвалися і під'їжджаємо, станемо на паркінг і чекаємо, поки звільниться рампа, так як у них тут є їх всього дві, і дві вони зайняті. Ми під таку рампу і йдемо дивитися, як будуть вигружати наш товар. Завантажили швиденько цих 10 контейнерів. Як виявилось, то був білок, а тут кондитерська фабрика. Не знаю, що вони випікають, але отак. Виїжджаємо з фірми і повідомляємо експедитора, що ми пусті, і чекаємо слідуючого завантаження. А вам дякую за перегляди. Традиційно, якщо сподобалось, ставимо вподобаєчку, пишемо коментарі. До зустрічі, всім пока!